Гумореска. У сусіда в новім домі кухня невеличка. Отак плита, так тумбочка, а отак поличка. Сюди вузько, туди тісно, не кухня, а клітка. А дружина у сусіда огрядненька тітка. Коли пташка заспівала, привітавши ранок, вийшла в кухню господиня готувать сніданок. Начистила картопельки, вогонь запалила й ненароком правим боком каструлю звалила. Доки вона ту каструлю під столом шукала, їй на спину із тумбочки виварка упала. І не може господиня дати собі раду. Сюди стіна й туди стіна, а виварка ззаду. Сидить вона в закапелку, чоловіка кличе: "Рятуй мене, голубчику, рятуй, чоловіче. Тягни к бісу цю виварку або ламай стіну. Біжи, шукай більшу кухню або меншу жінку". Дякую за увагу. До зустрічі!